Ані рашка. Вони вже не Росія навіть, ані рашка.
Всіх вітаю, шановних глядачів, слухачів, користувачів YouTube. Ви дивитесь програму «Подвійний удар» з Віктором Варницьким і Євгеном Лесновим. Одразу дуже прошу, швиденько підписуємося, ставимо лайк. Ну і не забуваємо наш інформаційний партнер, ПЕРЕМОЖНИЙ МАГДІЯЖ, Ярослав Куц, телеграм-канали, все в описі. Вітя, що ми зібралися?
Ну що, чмоня, русня галімая, подобається оця пропозиція від Нацради з питань телебачення та радіомовлення нова, яку вони, правда, вже зняли з сайту, але тим не менше збурило це суспільство досить швидко, і воно провисіло там, здається, 2 дні, що відреагували навіть всі російські, до речі, всі російські, майже всі сайти відреагували. Ну, не лише опозиційні, так
Ні, Вітю, з 14 травня. Просто помітили пару днів тому, а зараз вже зняли.
14 травня. Ніфіга.
Я хочу, знаєш, процитувати. Значить, ну, не весь, звісно, цю історію. Не радять журналістам у зв'язку з збереженням стандартів поширення образливих висловлювань щодо військовослужбовців від Збройних сил Росії, представників окупаційної військової та політичної адміністрації, ну тощо, да, і там, звісно, не радять використовувати слово орки, чмоня, русня, що не вміє, русня галіме, русня галіме, що не може воювати, ну і решта висловлювань.
Адміністрації, так. Галімая. Да.
Вітя, що ти з приводу цього думаєш?
До речі, я хотів продовжити. Якщо так іти от цим шляхом, так, то тоді рашист не можна, путлер не можна. Давайте включимо ще стандарти там BBC чи чогось, взагалі будемо називати російські війська, російські політики, російський президент, який насправді не є президентом уже, тому що він відомо, як він отримав зараз це президентство, так? Для чого це? Ну, як на мене, там накурились чогось в Нацраді, але хтось їм, напевно, вони самі рішення не приймають. Хтось, певно, їм порадив це зробити, а потім, бачите, прибрали, тому що, ну, це схоже на те, що вони дійсно накупили на свої великі зарплати багато напоїв міцних, набрались і вирішили щось таке видати <laughs>
Вітя, ти, на мій погляд, ти спрощуєш ситуацію. Я хочу висловити власну думку. Ну, по-перше, дуже радів цьому пан Арестович, який каже, ну нарешті, нарешті він написав, пішли
Я ж кажу, і росіяни раділи, і Медуза. Угу.
кроки, при яких дійсно починається олюднення, да, не безлюдне, а олюднення представників загальноокупаційної армії. З приводу себе скажу одне. Я, в принципі, ніколи щодо журналістської діяльності не використовував цих слів ні орки, ні чмоні і так далі, але я ніколи не заперечував про можливість використання цих слів, бо давайте будемо говорити чесно. Під час війни очікувати про журналістські стандарти, про те, що українські журналісти будуть використовувати журналістські стандарти, ну, принаймні по відношенню до армії окупантів, це є, правда, смішно, тут слово смішно не вмістно, напевно. От. Але у мене є думка, для чого ж це все-таки було створено? Мені здається, що це такі, я зараз трохи конспірології додам, це такий трохи закид з боку певних представників Офісу президента, не буду говорити, що саме вони, і це створено для того, щоб починати процес зменшення негативу, агресивної реакції з боку українського суспільства щодо того, що ми останні 2 роки казали, хороших русських не буває. Тобто зміна наративу, і це пов'язано з тим, щоб суспільство стало більш лояльним до можливого процесу перемовин з росіянами. Що ти думаєш з цього приводу, Вітя?
Я думаю, що це чиста конспірологія, це моя особиста точка зору, але мені здається, що це якісь поради ззовні. Да, міжнародних мовників, спілок журналістських, от вони вважають, що це неправильно, що це не можна робити, і ми начебто в цьому тренді людям, насправді це не олюднення, да, як я сказав, а безуглення. Я б сказав, це безуглення.
Да, це безуглення. <laughs> Да. Да, цікава така, цікава.
До речі, мене потішила дуже одна фраза з цих пропозицій, рекомендацій. Це може призвести до загострення військових дій. Яким чином це буде? Військових дій до загострення може призвести.
Ну, це
Та створення додаткових...
щодо написання тексту, я дуже дивуюсь, як можна такий текст написати, яке загострення? Яке загострення ми в стадії гарячої фази війни?
І створення додаткових напруг у суспільстві, на яких, ну, навпаки. І це сприятиме ескалації війни. Ну як? Те, що я назву руснею, да, ворога. І я абсолютно переконаний, що от під час Другої світової, ну, ті ж британські журналісти не задумувались називати нацистами, фашистами і німчурою противника. І це при стандартах BBC, розумієш, жорстких. Не знаю. Якщо це десь, як ти кажеш, з Офісу президента, то тут же буквально заява Володимира Зеленського про те, що немає вже Росії, є Рашка. Ну, це, розумієш?
А тут дуже цікава мова. Далеко не все, що відбувається в Офісі президента, є підконтрольним. Це перше, і звітним щодо президента. Знову ж моя думка, бо сама вертикаль влади вибудована таким чином, що ну, одна людина не може все контролювати, а створене управління, керування саме таким чином. Ну, ми зараз навіть не про це. Чому я думаю, що це пов'язано, от цей вкид і спроба з'їдять чи не з'їдять, ну, чому я думаю, що це пов'язано з тим, що це знову ж наративи, спроба змінити суспільну думку щодо росіян загально, щодо армії РФ і так далі. Бо я вже з різних джерел,
Мгм.
з різних варіацій чув мову про можливі процеси перемовин. А оскільки за 2 роки дуже швидко наросла цей негатив щодо росіян, і це в тому числі, ну це загально, звісно, що через війну, але в тому числі з допомогою медіа, українського медіа, бо медіа реагувала на те, що відбувається, і в тому числі на суспільний запит.
Ну да, медіа це має бути дзеркалом суспільства, насправді, медіа.
Да, на ненависть.
І у нас завжди таке.
Але тут спроби, так, але тут спроби змінити оцей наратив, і я не здивуюсь, якщо будуть в тому числі в тому ж марафоні інтегрувати якісь такі посили про хороших русських.
Мгм.
Я не здивуюсь, що це буде таким чином, бо ну саме таким чином я читаю це. Я впевнений, що це все ж не з боку європейських, бо, ну, європейських, скажімо так, колег, а саме з боку влади.
Може бути правда і зі Сполучених Штатів Америки, де наростає оця суперечка серйозна з приводу того, чи можемо ми використовувати західну зброю по російських об'єктах. Да? І вже тут і Блінкен, коли це побачив, що ми дійсно не можемо захищати себе, ми не можемо навіть по прикордонних якихось позиціях рашистів бити цією зброєю. Вже навіть Голова Палати представників від республіканців Джонсон теж про це заявив. Навіть республіканці, вже трампісти про це заявляють, що треба використовувати, інакше ми обезброєні. І знову така, знаєте, яка обамівська політика, а адміністрація Байдена – це продовження адміністрації Обами, так?
Вот в такому варіанті, да. В такому варіанті ми...
Переконувати нас, що давайте толерантними бути, давайте отак, отак робити. Можливо, і звідти це йде. І примус повільний, такий ніжний до перемовин, напевно, є.
А давай спросимо наших глядачів, хай вони пишуть в коментарях, а які з версій їм ближче? Все ж звідки йде оцей посил, звідки пішло, що треба змінювати наративи, не можна використовувати чмоня, русня, не можна використовувати, ну і все, от всі ці решти не хочеться повторювати, якщо чесно. Ось, звідки це пішло? Це з Офісу президента, з Європейської спілки мовників, чи, може бути, дійсно, Сполучених Штатів Америки.
Так, як вони гадають, хай відповідають.
Хай напишуть.
Так. Тобто, чи це порада з Заходу, толерантніше, ніжніше ставитись до ворога, до агресора, чи це якась підготовка до майбутніх перемовин, фактично ці дві, чи це дурня? От три відповіді. Чи це просто
О, три відповіді. Будь ласка, да, пишіть в коментарях, бо...
дурня в стилі Мар'яни Безуглої, так.
<laughs> Ну, я впевнений, що треба закінчувати.
<laughs>
Ми відреагували. Зараз знову ж прошу всіх поставити лайки.
А, до речі, про чмоню. Я про чмоню почитав цікаву, цікаву історію. Чмоня – це мем, який виник у 22-му році. Через полоненого, цей жахливо одягнений полонений з Горлівки, який потрапив до ЗСУ.
Ну, ми зараз його бачимо на екранах, так, да.
Так. Оце звідси чмоня виникла. Але є ще кримінальний російський жаргон, що таке чмо? Це, виявляється, чоловік морально опустившийся. Так я от думаю, що це якраз люди морально опустившиеся і ті, які сидять в Кремлі, і які приймають ці рішення, ну, Медведєва як інакше назвати, як не чмо? Ну, абсолютне чмо. І те, що він говорить, і погрожує в п'яному угарі, я так розумію. Але, те, певно, будемо все ж таки <laughs> закінчувати цю історію.
Віктор Варніцький, Євген Лесной, програма «Подвійний удар».
Так.
Нагадую, будь ласочка, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Ваші підписи нам дуже, дуже важливі на канал dimension 360. І нагадую, ПЕРЕМОЖНИЙ МАГДІЯЖ і канал, телеграм-канал також Ярослав Куц, посилання в описі програми.
До наступного подвійного удару. Зараз вони часто, я думаю, часто вони зараз будуть.
Па-па.
<laughs> Будемо реагувати.
<laughs>